От таку чисту рейку зняв з Renault. Спочатку зливається масло з бачка, приблизно ось таким чином. Патрубки глушаться. Той, що виходить з рейки, він тонший, опускаємо донизу. Вивів цей патрубок донизу, щоб стікали залишки масла. Декілька разів до упору кермо, щоб залишки масла злилися. Кермо блокується в ось такому положенні і відкручується болт на карданчику. Знімається з рейки роз'єм. Ось в цьому районі він знаходиться. Кермо виставляється в рівне положення і закривається. Ось в такому положенні карданчик скидається. Наконечники, подушка. Ось ці два болтика трошки відпускаються і відкручується два болта з балки. Відводиться в сторону. Одна, друга. Балка тепер теліпається і відкручується ще два передніх болта. Відкрутив балку, опустилась вона на трубу. Відкручуються трубки, другу.
Теперечки чотири болта, які кріплять саму рейку. Один, другий. І ось тут ще два. Все, рейка відкручена, і тепер залишається тільки витягнути її. Вже вона на півдорозі.